З вами на Попригунчик, познайомтесь.
Е, Доброго дня, мене звуть Анна, я тренер по джампінгу.
Добре.
Е, Ми з Світланою зараз вивчимо, що він, що, що, що це таке вообще джампінг. Е, Іде батут. М, Опора, за яку ми тримаємось, обов'язково. У нас е, полотно, на якому ми пригаємо. Но ми не просто на ньому пригаємо, ми повинні д- давити в нього. Якщо ми не будемо давити, у нас не буде працювати те, що потрібно. Тобто вам треба зайти, попробувати, що це таке.
І извиняюсь за нескромний вопрос, а воно видержить мене?
Звісно. Ви знаєте, у мене, знаєте, які жі- жінки тут ходять?
Хорошенькі, добротні, да, такі українські жінки, да?
Да, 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 да.
Те що, ми починаємо вже?
Поэтому ви можете зайти.
Як просто я сюди стою.
Да, ви отак беретеся за поручень, заходите.
І ви знаєте, я скільки мечтала про це. Тут Леся каже, у нас він є. Я говорю, Леся, то ти мене вже пиши. Ой, він м'ягенький, да?
Заходите, він м'ягенький.
Ага.
Ми пригаємо тільки посерединки.
Так, всегда.
Держитесь, е, допоки не научитесь на ньому тримати равновесие.
Угу.
Нам треба стати чуть вуще і попробуйте давити п'ятками.
Угу.
Но при цьому ви треба коліна трохи, щоб ви присіли.
Так?
Амортиз... Да, должна бути амортизація.
Ага.
Ви повинні почути, чувствувати його, як він То я думаю, що
То я думаю, що Леся, знаєте, що мені сказала? Я хочу бачити через два дня, як ти будеш все чувствувати. Слухай, ну прикольно, я вам кажу. Я така, як, знаєте, як дівляшка, то як ведмедик, от, знаєте, мені так нравится. Давай.
Спина рівна.
Ага.
Прес обов'язково у нас должен, ну, так як ви після операції, да, у вас тут е, стоїть, ну, е, трошки, да, при, призігнуті коліна.
Отак, правильно? Ну, в мене да. Трошки так. О, то в мене хорошо ножки.
І ми давимо, вся опора йде в нас на п'ятку.
Отак, отак, правильно? Ножки правильно в мене?
Так, так.
Ага.
П'ятка. П'ятка давить в батут.
Да. П'ятка, да, да.
П'ятка, обязательно.
Да.
Есть базові м, названия тих упражнений, которые мы выполняем на цьому батуті. Е, У нас є носок, його теж треба правильно.
Ні, ну я бачила, я сіла я зі сторони. Красиво.
Не покажу.
А що ти кажеш, що ні? А що ти мене розстраюєш? Я дивлюсь на вас і повторяю все за вами, правильно?
Конечно.
Конечно. Ножки так?
Да, трошки чуть-чуть на ширині плеч робимо вдох,
Отак. Да. Так.
видох, вдох, видох. У нас плечики назад, назад. Угу, так. Розминаємо. Вперед, вперед. База, базова. То, що ми от відпочиваємо акуратно, да.
Так? Ой, ова.
Ви можете триматись опори?
Да, так? Ну, я так, так нормально, так, да?
Да. Назад уходять руки, назад. При прыжку. Но давите п'яткою.
Да.
П'яткою. Да. Акуратно, не спеша.
Хорошо. Я.
Так.
Пошагайте на ньому. Аккуратно, держась, да. Правильно.
Правильно?
Да. Вузько, широко. Обі ножки.
А?
Обі ножки. Широко, да. Тепер вовнутрь, да. Широко. Вузько, да. І при цьому, да, ви пригаєте. Правильно, правильно.
Правильно?
Да.
Я ще й подаю тренування, да?
Да, да, все у вас получается.
Я хочу сказати, що Лесь, це тобі не штанги тягати. Я тобі говорю.
Я просто своє люблю. Давіть, давіть п'яточкою, п'яточкою, хорошо.
Отак, да? Получается, ага, таку я роблю, да? Вот, нормально?
Пошагайте на месте.
Так?
Да. Но при цьому у вас амортизирують коліна.
Отак, да?
Да. П'ятка даве і амортизирують коліна.
А ну кажіть тако для первого разу.
Хорошо, все, все отлично. Всі дівчата так починають. Всі.
Да? Ой.
Держіться.
Отак?
Да, попробуйте степ в сторону. Одна ножка стоїть на місці, друга уходить в сторону.
Так, да?
Да.
Да.
Назад. Лево.
Да. І при цьому я, да.
Назад. Да. Получается у нас оп, прыжок.
Хорошо, давайте, сейчас я так?
Да.
Так?
Да. Да, правильно. Все. Потихеньку, потихеньку, нічого страшного. Воно все, от, поки ви не зловите з ним якийсь вайб. Вам треба понять, що це таке.
Между прочим, я вже кайфую, мені нравится.
Да.
Ну, мені нравится. Я ж хотіла давно, ну, чесно, я давно хотіла.
База, база, база на месте, да.
Так?
На месте.
Так, да? Чи присідання? Так, да? Не, ну я прям.
При цьому давя. Да, да.
Ой. Опа.
Ви лучше держіть на ньому. Концентрація. Оп, оп.
Так, да?
Давите, да.
Да.
О, вот это правильно.
Да?
Потом у нас буде носок. Носок виходить вперед.
Да. Так.
Касание.
Да.
Назад.
Да, вперед.
Вперед.
Да.
Назад.
Ага. Давайте. Так.
Да.
Пяточка назад. Да? Так, да?
Да, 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 все правильно.
І при тому ми улыбаємося.
Все правильно.
Як би трудно не було. Просто знаєте, що переживаю, що завтра у припришку піду на роботу.
Все правильно. Все хорошо выходит. Также меняем пятку.
Так, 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 да? Так?
Да. П'ятка.
Ага.
П'ятка вперед. Не останавливаемся, да. Продовжуємо. Носок. Сейчас трошки громче зробимо музику. База. Носок. Да. Ви поки на ньому підпригуєте, но це нічого страшного.
На носку?
Ні. На батуті.
Да. Так.
П'ятка. Оп. Оп. Степ. База. Ну, прыжки я не знаю, вам можна прыжки, да?
Да.
Прыжки жать широко, широко ноги облокачуємося. Ну, ми не сильно впираємося, щоб не впасти. Просто на ньому руки держимо. І давимо в батут.
Так?
Да? Вузько. Вместе, да. Правильно. Широко. Вузько. Оп. Да. Широко. Оп. Вузько. База. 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 Зійдіть трошки з нього, відпочиньте. Акуратно.
Ага.
Якщо не можете з руками, то лучше опорою держати.
Ну, трошки так наче можу. Базу можу.
Пробуйте, пробуйте.
Пробую.
Це дуже хорошо.
Дівчатка, головна улыбка. Я вам хочу сказати, мені нравится. Оцей попригунчик мені нравится. Може, що... Ні, ну а так от перші рази як, от нормально? Не боюся його?
Все хорошо, ви його не боїтесь. Коліно вверх.
Так.
Вверх.
Ага, отак ми робимо, так?
Да.
Тільки я, е, де?
Носочок трошки вниз.
Отак?
Тянь, да, тянем бедро вверх.
Отак.
Получается, да.
Да?
У нас рівненька нога. Оп.
Ага.
То есть вона работає вся.
Ага. Так. Так? Чи ні?
Да, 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 все правильно.
Ну, напряжение на всю ножку йде.
Конечно, конечно.
Да? Я ще не балерина, я ще не піднімаю.
Нічого, нічого, це все.
Це за неимением того, що в мене ще корсет.
Да.
Трошки, ну трошки він упирає мені отак ось зараз в коліно.
Вам трошки невдобно.
Ага.
Но все одно я хочу сказати, що
База. База. Відпочиваємо. Носок.
подожди, я, я хочу.
Раз, два, три, четыре. Пятка. Раз, два, три, четыре. Степ. Оп. Коліно. Оп. Да. Носок. Оп. Оп. Да. Пятка. Степ. Оп. Коліно. Оп. Красиво, да. Ровненько. Оп. Оп. База.
Так?
Да. Не бійтесь, закидайте її.
Ну.
Оп. Оп.
Опа.
Нічого, нічого, успокойтесь. Главное, я ж кажу, главное понять, що, що це таке.
Я так дивилася, воно наче так.
Амортизируємо коліна.
Так?
Коліна. Обязательно при сидячому.
Ага, так, да?
Вам так буде легше.
Ага, да, да.
Да.
Значить, так дивися.
По два. Два.
Ага, по два рази.
Два. Да.
А для новичків немає і цього трошки <laughs> збавлення. Я вам хочу сказати, що ні, це круто. Це реально круто, просто, ну, напряження дуже. І саме головне, що працює все тіло. Ну, правда. Руки, ноги. Я трошки замедленно.
База. Відпочиваємо.
Опа. Я на лиці вже як оця кофта сиренєва.
Акуратно.
Ну, а як до першого разу?
Отлично. Кажу, всі приходять так. Вони поки не розуміють, що відбувається, що з ним треба робити. А на ньому треба просто пригати і аморті...
Чувствувати його, да.
Да, треба з ним знайти связь. От коли ти чувствуєш його, ти розумієш, що це після десь, ну, четвертого, п'ятого, я так думаю, заняття, ви, ви щось поймете.
Два рази в неділю, да, треба?
Поки
Два рази в неділю, да, хватить?
е, по вашому желанию.
Два, ви що, ви? Боже, я вся мокра, ви що?
Если хочете два, хочете од- одне заняття.
У неділю?
Да, у мене дівчата ходять три. Середа, п'ятниця, субота.
Субота, ні, середа, п'ятниця там.
Ну, я ж кажу, вони ходять е, по розписанню, то есть м, їм нормально, їм нравится. От вони от цього кайфують. Ну, у нас там ми додаємо що? Ми е, в середу Добавляємо гантельки прямо на батуті. Прямо на батуті ми займаємося, ми качаємо верх. При цьому працює все тіло, ноги, е, ягодиці і, ну, качаємо вверх.
Так, база правильно. Ножки згинаємо, да?
Вам лучше не прыгать, шагай вперед, вперед, да. Назад, назад, вперед, вперед, да. На согнутих ногах обязательно.
Ага, отак, да?
Да, присісти трошки.
Це, це леді.
Степ в сторону попробуйте.
Так?
Вместе, да. Совместим. Уже два.
Ага. Вперед.
Вперед.
А, подожди, ага.
Степ. Раз. Два. Не виходьте за полотно. Вперед. Два. Три. Чотири. Вперед. Раз. Два. Три. Степ. Раз. Два. Три.
Це ж ви, ви, ви швидко робите це?
Чотири. Да. Захлёст. Держіться. Оп. Захлёст. Оп. Оп. Да. Не на рівних ногах. Присідайте чуть-чуть. Чуть-чуть присісти надо. О, два. Два.
А можна вже таке робити просто?
Два. Два. Один.
Ну що це ви вже починаєте теж мені? Ну давайте.
Два.
Ой!
Попробуйте. Попробуйте. Просто.
То просто ось.
Да.
Все, ну, треба попросити трошки, да? Тягну. <laughs> Ну хорошо.
Це ми держимо на ньому.
Фу. Я понял. Не, ну так уж и хорошо, ладно, ладно, тако.
Попробуємо.
Все, а?
Отак. Раз.
Раз, два.
Можете переходити. Да.
Да? Ти ще як той шарик.
Нічого, нічого.
Головне, щоб я ж...
Коліно. Коліно. Ми його вчили, да.
Назад руки, назад.
Назад.
Коліно вверх, руки назад.
Ага.
Коліно вверх, руки назад. Да.
Да. Нет, да.
Видох. Вдох. Вверх ручки піднімаємо.
I was waiting for so long for a miracle to come.
Вдох. Тянемося. В другу сторону.
Everyone told me to be strong.
Вперед.
And don't shed a tear.
Трошки покрутимо.
Through the darkness and good times, I knew I'd make it through.
Розслабити. Вперед. Витягуємо, відкриваємо грудну клітку.
Now the world thought I had it all,
Повертаємось. Другу.
was waiting
Голова вперед.
Hush now, I see a light in the sky.
Назад. Дишиться.
Oh, it's almost blinding me.
Бік.
I can't believe angel with
Тянемо хорошо. Коліно до себе. Толкнули.
Let the rain come down and wash away my tears.
Носочок. В другу сторону. А дуже?
Let it fill my soul and drown my fears.
Так. Отводимо в сторону.
Let it shatter the walls for
Назад. Зможете?
Да? Трошки можу.
Назад. Витягуємо поясницю.
Так сильно не можу, бо корсет же чуть-чуть.
Нічого нічого.
Чуть-чуть, да.
Можете трошки пружини.
There was dark, now there's light.
Міняємо ножку до себе.
There was pain, now there's joy.
В другу сторону.
There was weakness, I found my strength.
Отводимо в сторону.
In the eyes of the one.
Назад. Витягуємо передню. Розслабляємо. Розслабляємо. Вниз, вниз, вниз.
Let the rain come down and wash away my tears. Let it heal my soul and drown my fears.
Розслабте поясницю.
Let it shatter the walls for you.
Ще вниз, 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 вниз. Розслабте поясницю. Вниз, вдох.
Let the rain come down and wash away my tears.
Видох.
Let it heal my soul and drown my fears.
Вдох. Видох.
Let it shatter the walls
Право, ліво. Дуже сильно.
Ну що ви скажете, дівчатка? Ой, а я і правда, знаєш, я зараз стою, і мені хочеться, Леся, як я тобі казала, друзі, от знаєте, таке чувство, що я стою на ньому. Я хочу вам сказати правду, мені дуже понравилось. Я буду ходити два рази в неділю, чесно, я вся мокра. Я не то, що я, я вся мокра. Мені кажеться, мій корсет прилип до мене до тіла. Я вам хочу подякувати за цю тренування, ви дійсно умничка. І, боже, ви теж така, як я. Да? Скажіть таку правду, на перебограду, це пойдет у мене?
У вас отлично. Вот я ж кажу, вам треба з ним знайти связь. Вам треба понять його, що, що це таке.
Ой.
Щоб ви заходили на нього і все. І ви розуміли, що ви прийшли і зараз оставите все, що погане за цілий день там у вас було.
О!
Ви його зараз оставите і підете. От дівчатки, вони після тренування хоч е, уставші такі всі, мокрі, вони виходять і вони обнуляються. Все, от у них по-другому.
Ну, ви знаєте, от чесно, таке чувство зараз, от, бо дійсно так якось, от мені просто хорошо. От, хоча ми, да, весь день там на роботі, хай там і фізично, все одно морально це жара. Але от сюди зараз прийшла, і ти розумієш, що це дійсно круто. Так що, дівчатка, приходимо, пригаємо сюди, я, ні, ну я, у мене таке чувство, що я, от у мене зараз, ви поняли, от у мене таке чувство, що я ще трошки пригаю.
Я ще пригаю.
Але я зараз таку піду попригаю в машину і попригаю, дому, піду в душ, і буде все просто I love you. Так що, мої дівчатка, ніколи не пізно іти навчатися, іти на тренування і робити те, що вам подобається. Життя продовжується, і життя прекрасне. Ніхто не сказав, що то нельзя, то нельзя. Ще раз кажу, наш возраст – це в паспорті. В душі ми завжди, дівчатка, молоді. Саме головне, наскільки ви себе відчуваєте. Я себе відчуваю завжди тридцять п'ять, тридцять сім, тридцять вісім. Все, все. От наскільки я себе почуваю, така я й буду. Ще раз вам кажу, нічого не пізно починати. Чи бізнес, чи навчання, чи взагалі все, що ви хочете, дівчатка. Ну, серйозно, і хлопчик, ну правда чи ні? А то, ой, скільки ж тобі років ж ти пішла, ну скільки мені років? тридцять п'ять, Світулечка, ягодка опять, що ще? Так, мої рідні, буду говорити з вами двадцять чотири на сім. Ви сьогодні зі мною побували, попригали, вам сподобалось, да? Рука на вісу, рука труситься, телефон труситься. Мої хороші, вам всім бажаю тихого, спокійного, мирного вечора. Я йду до подружки, поп'ю чай, каву, приїду додому, покупаюся. Я ляжу, завтра встану раненько, хочу постіль поміняти. Так, мої красотулечки, <laughs> я вже вийшла з попригунчиків. Я хочу сказати, що це круто. До речі, дівчинка писала, скільки стоїть індивідуальна тренування. Час п'ятсот гривень, дівчатка. Ну, вам уділяють внимание, це, ну, ви самі бачили. Вами, ну, по-перше, всі об'ясняють, мені це подобається. Ну, мені подобається, я буду ходити два рази в неділю, ну, буду. Ну, чесно, мені подобається. От, ви знаєте, я знайшла те, що я хотіла. Ну, допустим, там, преси, присідання, це трошки не моє. Зараз їду до подружки, поп'ю кави. Кави по двадцять п'ять не вип'ю, тому що за кермом. Ой, що ж тут перерили вже, боже мій, вже перерили, ага. Надо буде об'їжджати, хорошо, об'їжджати буду, поки стану з вами поговорю, дві секундочки. Так що, мирненькі, мені все сподобалося. Я собі, знаєте, попригала, звісно, стояла, я ще трошки пригала, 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 але потім <laughs> попригунчик закінчився і Я вже вийшла, мокра, потна, но щаслива. Хорошого вечора, тихого вечора, мирного вечора. Я вас так, мої хорошенька, що ж така ділова? Ну, все розказала, все ж показала. А спокійної ночки, то хорошо я сказала вам. Але ще не сказала, якщо ви морудитесь і не можете заснути, що ми робимо? Йдемо на кухню, беремо хлібчик, мочимо водичкою, посипаємо сахаром і вкус дитинства. І таке, знаєте, ощущення, що ви колись в дитинстві, знаєте, приїхала до бабушки в село, а вона напекла домашнього хліба, і ви його помочили в водичку, да, і поїли. Я сахар купила, але ще не робила. Їй Богу, ні, сьогодні не буду, бо кудись після тренування не буду нічого. У мене є, знаєте, що гарбузик. Я зараз його, мабуть, приїду, приголублю, я так хочу. Я взагалі люблю дуже. Я люблю розрізати зверху і потім ложкою просто його їсти. Да, от такого гарненького на кілограма чотири за вечір я пригорну аж ну. Так що, мої рідні, солодкого вам сна, легкого, мирного і тихої вам ночки. А Світулечка вас обіймає, цілюває. Найпрекраснішого вам настрою бажає. Я вас всіх, хлопчики мої і дівчатка. I love you.